Її життя забрала російська ракета, яка прямим попаданням восьмого липня влучила в Києві у бізнес-центр, де працювала двадцятиоднорічна здолбунівчанка Юлія Фесюк. Дівчині був всього двадцять один рік. Щира, привітна, завжди усміхнена, талановита. Такою Юлія Фесюк запам'яталась своїй вчительці, яка навчала її з п'ятого по одинадцятий клас.
Вона просто полонила своєю доброзичливістю. У неї було дуже багато друзів, знайомих. Ну, навіть не можу передати, вона така настільки активна, енергійна. Без неї в школі не проходило жодне міроприємство. Танцювала, співала, талановита.
десятого липня дівчині мало б виповнитись двадцять два роки. У дві тисячі дев'ятнадцятому вона закінчила школу. Цього року її друзі по партах мали організувати зустріч однокласників, але не склалось.
У нас була зустріч після першого року, але Юля працювала і не змогла приїхати. І от п'ять років, і хотілося б зустрітись якраз. Але, на жаль, вже не в повному складі, навіть якщо зустрінемось.
Юлія Фесюк була не єдиною дочкою у сім'ї, мала ще старшу сестру та сестру з двійнят. По житті вони були найкращі подруги.
Дві сестри, вони були таким центром, навколо них обростало багато-багато зв'язків. І така певний, така атмосфера власна була. Вони були, Юля була своєю всюди, мені здається. Вона могла адаптуватись в будь-яке середовище.
Дівчина навчалась в Києві в навчально-науковому інституті публічного управління та адміністрування імені Драгоманова. Почала працювати та прагнула до кращого життя.
Знаю, що вона працювала в бізнес-центрі адміністратором. Знаю, що вона знаходилась на першому поверсі, але її саме в той час покликали десь на верхні поверхи. І ось пряме попадання, просто пряме попадання. Я до сього, до, до сьогоднішнього часу не можу навіть уявити, що це могло таке трапитися. Хай будуть прокляті ті вбивці.
Телеканал ITV Media Group висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблої здолбунівчанки Юлії Фесюк та усім, хто втратив своїх рідних внаслідок російських атак. Олеся Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.